Да, да, да.
Ну,
І що, що за РП?
Е, питав, чого перекрита дорога.
Що, було?
Питав, чого перекрита дорога. Я типу сказав, то, що поступила інформація, те, що перевозиться велика кількість наркотичних речовин з е, Сенді Шорса. І він каже, так а що, може якось домовимось?
Так хто тут є? Хто до мене говорив? Алло?
Ну все, дефолт, дефолт.
Алло, алло.
Станьте від тачок п'ять людей на нашому перекритті. Вот, ПДшна машина посередині дороги стоїть, там від них зіграти. Вони бу... Вони вже вистрілили, да? Все, вистрілили.
Да, Мене задебешили тварі.
Його... Як хорошо, боже. Я вже дві голови поставив.
Тут, Походу, зі мною адмін, блядь, пиздів.
Ой.
А що він хотів?
За Ревік. Я цілився з Ревіка, коротше, він до мене підбігає і каже, а що тут твориться? Овен. Вони знизу тут починають лізти.
Боже, які бездарі.
Та їх небагато просто.
Бігає, лутається, тип.
Отдыхає вже, не лутається.
Зліва на горі вже піднімає, там скину, типа. Обходить двоє.
Ті, хто справа на мості під вами двоє.
Е, на горі е, бігає один.
Да, я работаю.
Іде на горі біг.
Все, го пушим гору просто і все. Гору пушим.
Є один мінус. А, ні, ніфіга не мінус.
Тепер з гори скидаємо low ground. Там на мості ще дві каліки, скиньте їх.
Ми не зможемо ніяк залізти, сука.
Блядь,
Назад.
Якусь аптечка.
Вот ближній open біжить.
Отдыхає.
І ще один на мості.
Голову дав там, все, отдыхає.
Так.
<laughs> Нормально.
Я на дорогу вибіг, якщо.
Я йому вісімдесят лупанув, бомжу.
Один встав на мості, скиньте, скиньте, стоїть на мості шляпа.
О, вже, отдих... вже отдыхає. Ще десь туляться. А, бачу. То хто стоїть?
Ми їх не кафаємо, правильно?
Ні, ні.
Ні.
Та похуй.
Да ні, потолилися норм. Вони так позливали всього дофіга.
Що, все, закончили?
Та вони з пістолетами. З
Ай.
Блять, ті адміни бет... Спина, ще спина в нашому перекритті. Один.
пістолетами.
Я с пистолетом. Нормально тулит пестик.
Убили того, да?
Боже, хто там так дихає, нервничає?
Бля, ці адміни би так дивилися за поставками, як за цією ГЗХшкою нещасною.
Та їм пожалувалися, я думаю, тому що перекриття тут було.
Що, багато цих?
Все? Ми закінчили?
Та я так розумію, да.
Ай.
Да.
Ну, ну ми виграли.
Що у вас тут сталося? Можете розказати?
Спецоперація проходила у нас тут.
Спецоперація?
Що, що?
Да. Спецоперація проходила.
Дуже файно. А що, не хочете, може, затримати когось, ні? Наприклад, когось. Нема такого бажання у вас?
Все, всім пока.
Може, порушників якісь? Не хочете затримати?
Все, це кінець?
Вибачаюсь, вибачаюсь.
Да.
Окей, добре, давайте, удачі.
Да, давай. Зараз дістану телефон, виключу службовий евакуатор. Зараз дістану телефон, виключу службовий евакуатор.
О, привіт.
Ще один. Ще один.
Ну. Мне тридцать минут до рулетки. Мне тридцать минут до рулетки стану. Вообще треба вже не подашку.
Чуєте, чуєте, поліцейський, пане поліцейський.
Слухаю.
А ви, а ви можете, а ви можете з револьверів стріляти?
Там, вітаю вас з перемогою.
Що ви кажете?
Ви можете з револьверів стріляти?
Дякую.
Вас.
На глобальному заході, якщо
Дякую.
Цей, а, мені ж потрібно ще вам приз передати.
не передбачено правилами, то да.
А, це Г З Х було?
Да.
Де?
А, блядь.
Та не знаю, я в лікарні. Давайте я вам.
Роберто, що він питав?
Нам просто ревики разрешили использовать.
Ну да, нам тоже.
Роберто, Роберто.
А вам понятно, що разрешено.
А.
Подешки ж не можна просто так, типа, що патрулювання чи ще щось. Тільки ось на Г З Х чи на чомусь такому.
Робертич,
Сідай. Да, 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 щас.
що вони питали? Чи казали?
Я напевно.
Ти чоловік який сказав, ти казав, що якщо це Г З Х, то це
Ой, дядя вас може підвести.
Що?
Ви тільки, ви тільки стрілять почали, я сразу дві голови з ревика поставив.
Що ти робиш?
Нормально.
Зупиняємось, це пограбування.
Зупиняємось, пограбування.
Він дебіли чи що?
Зупиняємось, пограбування, зупиняємось. Зупиняємось.
Пограбування, зупиняємось, виходимо з
Виходимо з машинки.
Виходимо з транспортного засобу швидко.
О, ні, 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 чекайте, добре, піднімай руки, зачекайте.
Назад верніться, нас рішили пограбувати.
По черзі, швидко. Дістану латексні перчатки, шукаю напроти документи, заберу готівку та викину.
А, страшно, будь ласка.
Так.
Я боюсь.
Вже в подешки.
Дістану латексні перчатки, шукаю напроти гаманець, дістану гроші з гаманця, викину гаманець невідомому напрямку.
Тихо, тихо.
Можете сідати.
Мені страшно.
Так, все, гарного дня.
Будь ласка.
Бігудєвичу привіт.
Карту мастер.
Живим дома, ли- лишіть дома, чекають. Сідай, Нітрофан, йомаю.
Мітрофан, поїхали.
Нітрофан, ну поїхав.
Сховаю зброю.
Нітрофан. А, тебе ще не обчесали, не почистили тебе, не? Як вас багато?
Можете
Йомаю, хлопці, дівчатка.
Гарної ночі.
Тут, да.
Можете сідати.
Та Нітрофан, сідай, йомаю. Нітрофан.
Все, можете їхати.
Сідай.
Гарної ночі.
Да нас тип не сідай, що ти хочеш, ну Нітрофан. Ну Нітрофан.
Мітрофан, сядь в машину.
Йо-моє.
Та й в мене крашнула ошибка вискочила.
А, все, я понял, я понял.
Поїхали, Роберт. Блін. Зупинись, я ревну.
Да, я тоже регнусь. Остан... Тормозни, пожалуйста.
Да, я ревну машину маю на увазі.
Давай я ревну. А... Блять. <laughs> Поехали. Два рега проебали. Ой, не туда, откат.